Вітаю вас у цьому відео, новорічному відео, яке я записую для вас. Я вам покажу портрети людей, які я створила, і розкажу ось дві історії створення цих портретів. Але я ще не знаю, коли опублікую відео, потім поясню, з якої причини. Спочатку представлюся, мене звати Аліна Конотоп, я сучасна представниця наївного мистецтва. Що таке наївне мистецтво? Це роботи, які створювалися митцями, які не мали спеціальної професійної освіти. І перейду вже ось до історії портретів. Я створюю незвичайні портрети, це картини на склі. Саме такі картини створювали українські художники, які не мали професійної освіти, починаючи від тисяча дев'ятсот двадцятого року. Але портретів ось конкретно на склі я знаю небагато. Верніше, ось бачила один єдиний зразок у Ніни Шупляк. Це жінка родом з Вінниччини, яка малює надзвичайно гарні картини на склі. На Фейсбуці є її сторінка, можете переглянути. Повернуся ж до своїх портретів, бо до ось цього портрету, який я побачила, то мені здавалося, що ось я почала, ну я не знаю, чи перша, але те, що я бачила, то перше створювати портрети на склі. Так, все, поїхали. Ось історія першого портрету, його не маю. Зараз його вже вручили і покажу вам момент вручення. Можливо, ви бачили коротке відео, відео шортс, яке я завантажувала, у ньому і показувала портрет, і показувала момент вручення. Його замовили на подарунок парі військових. Завжди оцей ось момент створення портретів за фотографією, особливо коли ти не бачиш людину, людини, є досить складним. І для мене оті ось перші портрети, які я створювала, відео у мене, до речі, є на Ютубі, можете переглянути, то я зізнаюся, що дуже хвилювалася і через ці хвилювання часто псувала свою роботу, ну, робила якісь такі огріхи. І потім доводилося ось переробляти. Зараз же я хвилююся менше, але найважливішим для мене фактором лишається те, щоб портрет був дійсно схожим. Бо мені здається, що для художника найбільшим огріхом є те, коли портрет не схожий.
Я нікого не засуджую, я сама на початку ось становлення, не знаю, на спочатку на шляху свого розвитку, так скажу, я також створювала різні портрети. Мені хотілося створити портрети в стилі наїв е, письменників. У мене відео, до речі, також є. Я створювала портрет Лесі Українки, Тараса Григоровича Шевченка. Але ось коли ти просто створюєш портрет так ось вільно, ні про що не думаєш, ні про які оцінки людські, то в тебе виходить набагато краще. А коли ти створюєш під прицілом камери, коли ти це все знімаєш, ти не можеш відчути отой творчий такий стан, насолоди від самого процесу, ти постійно думаєш, а як, а як зняти, а як показати, а що побачать, а що подумають, а як вийде. Я відходжу від теми, але, в принципі, це стосується, мабуть, що кожної практично роботи і кожного портрету. Але зараз я вже якось навчилася більш-менш ось входити в процес, ось розслаблятися і насолоджуватися. Єдине, що для мене важливо, я говорю, що було дійсно схоже. І ще оцей момент, що я підмічаю деталі, так ось як краще передати. І я вже сказала, що ось мої картини не зовсім традиційні, і з точки зору наївного мистецтва вони є ось, природніми, такими, якими вони мають бути. Але з точки зору людського сприйняття, то всі звикли трохи до інших портретів, правда, так ось. І я вже ось покажу вам отой портрет ось пари військових, і момент вручення ви можете побачити. І тут ось також був такий момент, така була пауза, коли я е, отримала фото, і до моменту, коли прокоментували ці фото, там минуло, здається, так годин дванадцять, можливо, більше. Ось людина не мала змоги. Та, що замовляла і вручала, ось це все прокоментувати, то я, чесно кажучи, трохи, ну, хвилювалася, але хвилювалася за саме сприйняття людьми. Я вже не, не хвилювалася за те, ось схоже чи не схоже, бо мені здавалося, що ось схоже. І ось напишіть в коментарях, ось, чи схоже вам. Так, це я переповіла історію створення першого портрету, а тепер ось історія другого портрету. Е, мені надіслали ось таке фото і запропонували створити портрет на подарунок цих ось панянок. Знову ж таки, Для мене дуже важливо або побачити людину наживо, або побачити кілька варіантів фото. Тому що на одному фото людина може виглядати так, на іншому так, до того ж важливо знати, який колір очей у людини, бо ось на цьому знімкові не все можна роздивитися, тому шукала ще додаткові фото для того, щоб краще пізнати своїх героїв. І ще ось зізнаюся в такому моменті, бо цих портретів є два варіанти. Я створила ось перший портрет. І я говорю, що для мене особисто, з точки зору наївного мистецтва, це є шедевр. Не знаю, чи художники мають право так говорити про свої роботи, але я його створювала в такому ось захопленні, і в такому <laughs> захопленні я ходила на нього ще, не знаю, скільки днів дивилася і досі, мабуть, що дивлюся. Я вам зараз його покажу, але чому е, я створила ще один портрет? Бо мене дещо не влаштовувало, зараз я покажу вам що, але це вже я змінила. Так, ось перший варіант портрету, і зараз буду якось так його виставляти, щоб не зовсім відображалася лампа в ньому. Не знаю, відображається, ні, чи добре видно, але якщо десь щось недобре, то я ще додам фото. Ось такий ось портрет, десь зараз ще й прикріплю вам фотографію, щоб ви могли порівняти. Що мені не подобалося, вираз обличчя цієї ось дівчинки. Спочатку тут були трохи інші за формою брови, якщо в мене фото збереглося, то я ще його десь ось підкладу, ось саме і зображення і губи. В оригіналі вона, так, я не скажу, що вона так посміхається, в неї вираз, не знаю, <laughs> усмішка така ось горизонтальна, вона вгору губки не, кутики ось не піднімає. І ось дуже складно було передати, щоб в неї вираз обличчя був не скривлений, а щасливий. Тому я ось переробила, але вже переробила після того, як створила ще одну роботу. І я говорю, ось для мене ця картина, знаєте, так можу сказати, є такою гордістю, тому що, ну, в принципі, кожна картина мене представляє, кожна картина – це моє обличчя в першу чергу, а вже <laughs> на другому плані тієї людини, яка ось дарує, вона мене в першу чергу також представляє. Тому ось ця саме картина викликала в мене шалене захоплення і дуже мені подобалась. Тепер покажу вам другий варіант. І ось Так, і я вже вам сказала, чому я його створила, бо е, мені не подобався вираз обличчя тієї дівчини, а я завжди намагаюся вдосконалювати свої роботи, і мені здається, що зараз я не вагаюся, я розумію, що та картина, що я вам щойно показала, є кращим варіантом і що нічого змінювати не потрібно. Я не кажу вам, що мені не подобається цей варіант, тому що це різні варіанти. Ця по-своєму картина є досить гарною, як на мене. Але я говорю, ось це трохи інший варіант. Так, ось так вона виглядає. Я думаю, що видно. Якщо знову ж таки десь щось не видно, то буду потім додавати. Як на мене, то обоє варіантів є досить чудовими, гарними і е, героїні, <laughs> ось реальні люди є на себе схожими. І я вам говорила, що це відео я зніму, але я його не завантажу. Я пояснюю чому. Тому що, як ви бачите, ці ось роботи, ну, планую першу віддавати. І, до речі, в мене є сторінка в Інстаграмі, яка має назву Konotop art. Там немає тих людей, які б могли передати ось тим <laughs> людям. Ну, я надіюсь, що немає, бо наскільки мені відомо. Так, ніхто на мене не підписаний з тих людей, які знають ось в реальності оцих людей, яких я показувала. На Ютубі вже ось можуть бути люди, і у Фейсбуці також можуть бути люди, які знають отих ось панянок з фото. То, що я хочу сказати, що я робила опитування, то вісімдесят відсотків було за оцю ось першу картину і лише двадцять відсотків за другу картину. Тим паче були люди, які ось знаються на наївному мистецтві, і мені ось дуже приємно, що вони також голосували. Тому це відео опублікую вже після того, як ця ось картина потрапить в руки до тих людей, які на ній зображені. Показала, розказала. З вами була Аліна Конотоп і зустрінемося у нових відео.